Я маю машину G M C трачок Sierra дві тисячі двадцять другого року. І мене тут у траку, це трачок, перестав працювати інтернет. Не працює карта і деякі другі options. Це тут на дисплеї є, коли показує, яка а, ограничення скорості на дорозі, вона не працює, тільки порожній значок. О. А також тут в машині є оцей сервіс, де вона називається OnStar. Це через нього проходить весь, ну, типа connect, з'єднання з машиною. І вона в мене не працює. Оця синя кнопочка On, вона должна бути включена. І в случаї emergency оцей S O S, воно теж нічого не працює, тому що інтернету немає в машині. І, наприклад, карта теж, Google карта не працює. Hey Google, go home.
I'm offline, so I can't do that. In the meantime, you can get directions, make calls, and play radio.
Не, каже, що Google офлайн виключений. Так що я їду до ділера зараз, а щоб він поміняв модем, бо я дзвонив на сервіс, і вони сказали, що проблема в модемі, через те немає зв'язку. І ця є програмка чи app, що на селері, вона також не працює. І на онлайн onstar крапка com вона теж нічого не працює. Їду до ділера, щоб поміняли. Побачимо, що буде потім. Ось я вже вийшов від ділера. Зробили вони, поміняли модема. Ну, я проїхався вже по дорозі, і це перше, що показує, що ограничення скорості на дорозі, яка встановлена тридцять п'ять майлів у час. От. Також тут появилася карта, все правильно показує. І тут та кнопочка, ця є де OnStar, то зелена горить, що він active, що він в дійстві. От. Ну і тут Google карта теж працює. Hey Google, go home.
Okay, home. Here we go.
Да, зразу набирає мій адрес додому і відправляє додому. Мене показує direction, як мені проїхати. Ну, так що зараз, надіюсь, все працює добре. Надіюсь, що буде працювати і далі добре.